Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове надходження. Це Volkswagen Touran 2011 року випуску. Приїхала з Європи в 2015 році. Один власник в Україні. У автомобіля фарбовано єдине заднє праве крило і все. Все інше в рідній фарбі, без ніяких зауважень по кузову взагалі. Є фаркопчик, є парктроніки, мультикермо, гарні диски 16-го радіусу на літній класній гумі. Салончик охайний, не затертий, не прокурений взагалі. Столики такі дуже прикольні, дверні карти як новенькі. У автомобіля бензиновий мотор 1.4 TSI. На автоматику мультикермо, круїз, датчики світла, датчики дощу, двохзонний клімат, мультимедіа штатне, є все. Повний електросклопакет, підігрів дзеркал, електрорегулювання. Працює все, жодних нарікань нема. Тому чекаємо, Сумська 2А. Приходьте, купуйте, кредит, лізинг, все працює. Чекаємо на вас.